Ваша улюблена християнська пісня?
На сьогодні і вже так довгенько це пісня. Так, по-перше, мені крутиться в голові «Тільки ти достойний». Це «Тільки ти достойний», бо їх же багато є. А ще я дуже люблю «Тобі за все слава». Ось цю пісню. Це просто дуже люблю її. А ще вона не одна, боже, до мене їх дуже багато, цих пісень любимих. Мій Бог, ти скеля моя. Я під неї покаялась просто. Ну, під неї, коли вона була. Так. Різні періоди, вони є дуже різні, і їх є чимало, але те, що торкається, те, що окриляє, надихає завжди, це те, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого за нас. І це те, що, мабуть, ніколи не вкладеться до кінця в моїй голові. За мене молилася моя бабуся з дитинства. І з Господом я познайомилася малесенькою ще в православному храмі. Я співала в півчі. Шлях почався левицтва з ранніх дуже років. А свідомо з Господом мене познайомила моя невістка, моя сестричка, дружина мого брата. Я її дуже люблю і завжди, завжди це пам'ятатиму. Не змінила би нічого, бо це мій шлях, це моє життя, це те, як я приліплялася до Господа і зростала в ньому. А чого бажаю, це чим раніше, чим раніше, не втрачаючи часу, пізнати Його, пізнати любов Творця, просто пізнати Його істину і стати вільним в ньому і в Його любові.